Вітаю у студії Ірина Павлова. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Южноукраїнська атомна електростанція пройшла перевірку Міжнародної страхової інспекції. Підприємство цього тижня перевіряли на виконання норм з охорони праці. В Южноукраїнську вже розформовані житлово-експлуатаційні дільниці. Державне підприємство НАЕК «Енергоатом», яке є оператором усіх діючих АЕС України, в січні-травні цього року збільшило дохід від реалізації електроенергії у порівнянні з аналогічним періодом 2015 року на 9,6%. Розрахунки оптового ринку електроенергії за відпущену «Енергоатомом» продукцію за 5 місяців склали лише 84%. Недоплата – 2 мільярди 663 мільйони гривень. Заборгованість енергоринку перед «Енергоатомом» з урахуванням відпущеної в попередні періоди електроенергії становить 11 мільярдів 746 мільйонів гривень. Частка атомної енергокомпанії на українському ринку електроенергетики за 5 місяців складала майже 55%. За встановленою потужністю ядерних енергоблоків Україна займає сьоме місце у Європі. Державна інспекція ядерного регулювання України погодила рішення «Енергоатому» щодо завантаження першої партії ядерного палива компанії «Вестінгаус» у реактор п'ятого енергоблока Запорізької атомної електростанції. Україна має дотримуватись стратегії диверсифікації джерел ядерного палива, переконані і в ДІЯРУ, і в «Енергоатомі». Адже сьогодні існує певна залежність нашої держави від основного постачальника ядерного палива російської корпорації «ТВЕЛ». Нині американське паливо використовується лише на третьому енергоблоці Южноукраїнської АЕС. У активну зону цього енергоблока завантажено 80 паливних касет російського виробництва і 83 тепловиділяючі збірки «Вестінгаус». Южноукраїнська атомна електростанція пройшла перевірку Міжнародної страхової інспекції. У роботі ядерного страхового пулу взяли участь експерти з Великобританії, Франції, Росії та України. Вітчизняне об'єднання було створене 13 років тому, після приєднання у 1996 році до Віденської конвенції про цивільну відповідальність за ядерну шкоду. Документ вимагає від операторів атомних установок страхувати ядерні ризики. Безпосередньо ризики «Енергоатому» перестраховані у 18 іноземних ядерних пулах. У випадку аварії збитки компенсуватимуть більше 200 провідних страхових компаній світу.
У повній готовності до міжнародної страхової інспекції зустрічали експертів на Южноукраїнській АЕС.
Рады приветствовать в таком
Про це у вітальному слові під час наради сказав генеральний директор атомної станції.
международного страхового ядерного пула вопросы по другим направлениям, на которые мы готовы в предстоящие дни вам будет представлено.
Володимир Лісніченко зазначив, що з моменту останньої перевірки, яка відбулася у 2013 році, АЕС досягла певних позитивних результатів. Рекомендації, які інспектори напрацюють цього разу, на підприємстві також обов'язково врахують.
Хочу сказать, что наша станция очень подготовилась к предстоящей работе. Нами проработаны все направления вашей инспекционной проверки. Поэтому я надеюсь, что в процессе нашей работы мы достигнем того понимания, что мы соответствуем всем требованиям Международного страхового ядерного пула.
Про готовність колективу до перевірки говорив також головний інженер АЕС. Пізніше переконувалися і міжнародні інспектори. Після офіційної частини відбувся брифінг з доповідями фахівців різних напрямків. А вже у другій половині дня страхові експерти працювали безпосередньо на об'єктах атомної станції. Розділилися на групи. Одна з них вирушила до реакторного відділення, інша оглядала системи неядерного спрямування та допоміжні. Уважне око інспекторів помічало все до дрібниць.
Мировая пулинговая система и ее инженеры исследуют объекты по всему миру. И есть какие-то новые практики, передовые практики, которые целесообразно было бы у нас внедрить, которые повышают безопасность. И другой аспект – это то, что, как известно, не ошибается тот, кто ничего не делает, а атомная станция – это очень сложное предприятие. И, конечно же, какие-то недочеты, как в любой работе, есть, и свежим взглядом со стороны всегда это виднее.
На міжнародний ядерний страховий пул працюють лише 32 інспектори. Вони перевіряють роботу 400 атомних реакторів. Українські АЕС інспектують по одній на рік. Раніше чітко визначеної періодичності перевірок не було. З минулого року вирішено здійснювати їх один раз на 5 років. Южноукраїнська АЕС іспит витримала вже вчетверте. За словами керівника інспекції, метою візиту було складення звіту для страховиків, аби вони могли обрахувати існуючі ризики. Тому перевіряльники звертали увагу не лише на недоліки, а й на сильні сторони підприємства. Своїми враженнями ділились на підсумковому засіданні.
Но в целом
And two will be superseded and become new recommendations.
Я считаю, что риск в отношении ответственности перед третьими лицами на данной станции является приемлемым.
So I think it is fair to say that this power station remains an acceptable risk for third-party liability cover.
Мы отметили очень много сильных моментов, сильных сторон. И основная область, в которой необходимо как бы добиться улучшений, принять во внимание, это область по культуре безопасности и поведения персонала.
We've identified many strong points supporting that assessment. The main area for consideration going forward will relate to behaviours and nuclear safety culture.
очень редко миссии, которые приезжают к нам с инспекциями, В таком количестве выделяют сильные стороны нашей станции. Большое спасибо, что вы как бы не только указываете нам на недостатки, но и показываете те стороны, в которых мы сильны, потому что мы этого сами иногда не замечаем. Свежий взгляд со стороны всегда полезен и всегда находит у нас живой отклик и в нашем коллективе тоже.
Рекомендації страхових експертів стосувались, зокрема, заходів із культури безпеки, організації роботи внутрішнього кризового центру у випадку надзвичайної ситуації, пожежної безпеки. Усі їх викладуть в офіційному документі, який надійде на Южноукраїнську АЕС за 3 місяці. Міжнародні інспектори кажуть, поради не є обов'язковими до виконання і не впливають на страхове покриття. Тим не менш, фахівці підприємства вважають за потрібне прислухатися до думки експертів. Тема охорони праці на атомній електростанції цього тижня була на слуху. 15 червня на підприємстві завершився тематичний місячник. Крім того, комплексну перевірку стану охорони праці на Южноукраїнській атомній електростанції проводила комісія НАЕК «Енергоатом».
Раз на 2 роки кожен відокремлений підрозділ НАЕК «Енергоатом» проходить комплексну перевірку з охорони праці. До складу комісії, як правило, входять працівники відділів охорони праці з атомних електростанцій та дирекції енергокомпанії. Їх завдання – допомогти колегам виявити недоліки у роботі, а також запозичити передовий досвід для розповсюдження в «Енергоатомі».
Что у вас увидим хорошего, обязательно отметим, возьмем как багаж к себе, значит, повезем на станции и будем смотреть, как это можно применить. Если что-то обнаружится, ну, бывает, что у вас уже глаза там замылены или еще как, но тем не менее, подскажем.
За тиждень роботи члени комісії побували в усіх основних цехах атомної електростанції та більшості допоміжних. Ретельно перевіряли створення безпечних умов на виробництві, застосування персоналом засобів індивідуального захисту, правильне оформлення і дотримання нарядів та допусків, ведення документації і знання інструкцій. Та все ж, як не намагається керівництво створити належні умови праці, як суворо не підходять до цих питань контролюючі органи, збереження життя і здоров'я перш за все залежить від самого працівника. Навчити персонал цінувати свою безпеку – ось наше першочергове завдання, наголосив голова комісії. Минулого року в НАЕК «Енергоатом» трапилось два нещасні випадки. Цього року їх кількість вже збільшилась вдвічі. Останній 2 тижні тому стався на Южноукраїнській АЕС. Працівник підрядної організації під час випробування обладнання отримав опіки обличчя та рук.
Мы сейчас вот находимся в состоянии расследования по случаю, который произошел на Южноукраинской станции. Все вы знаете, да, но представителями Атомремонтсервиса, то поражает, так по предварительным материалам, которые мы видели, поражает степень, ну, расхолаженности, я бы так сказал, значит, ответственности, ответственных людей, которые должны были смотреть за тем, чтобы ничего этого не произошло. Не должно быть такого, потому что, ну, надо просто, извините, элементарно соблюдать то, что прописано во всех инструкциях, во всех положениях, во всех должностных и так далее, и так далее. Просто надо исполнять.
И все.
Зараз на АЕС працює спеціальна комісія з розслідування цього випадку.
Буду докладывать по этому вопросу. И, конечно, буду требовать, чтобы были какие-то оргвыводы.
Загалом на підприємстві проводиться дуже ретельна робота з охорони праці. Що ж до недоліків, добре, що ми їх виявляємо, а ви усуваєте, зазначив голова комісії. Головне, що зауваження, викладені в акті перевірки, не критичні і не мають системного характеру. А прагнення до створення максимально безпечних умов праці в НАЕК «Енергоатом» завжди було у пріоритеті. Безпека виробництва в атомній енергетиці не визнає компромісів.
Позитивні враження від візиту на Южноукраїнський енергокомплекс забрали з собою гості з Польщі. У цій країні немає атомної електростанції, хоча розмови щодо будівництва реакторів точаться вже не один рік. Тож полякам, які приїхали привітати з днем народження місто-побратим Вознесенськ, цікаво було побачити Южноукраїнський енергокомплекс.
Угоду про дружні стосунки Вознесенськ та Радомсько підписали ще у 2004 році. З того часу співпрацюють у багатьох сферах, підтримують один одного в питаннях розвитку промисловості, торгівлі, освіти та науки.
Nasze miasta są podobne, ponieważ miasto Radomsko liczy prawie 50 tysięcy mieszkańców.
Дуже добра є така практика і традиція. Ми вимінюємося молоддю, що, наприклад, молодь з Польщі приїжджає сюди на Україну до міста Вознесенська, і так само з Вознесенська їздять в місто Радомська, і є такий обмін традицією, мовою.
Organizujemy wymianę młodzieży, dzieci, aby w taki sposób nasze wzajemne społeczności mogły się poznawać, poznawać kulturę Ukrainy, a Ukraińcy kulturę Polski.
Цього року до програми візиту поляків вирішили включити і Южноукраїнський енергокомплекс, аби розкрити весь потенціал регіону перед гостями. Делегація з Радомську побувала на майданчику АЕС та Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції. Запитань гостей було багато. Цікавились принципом роботи Южноукраїнської АЕС, перспективами будівництва нових енергоблоків, тим, які області забезпечує електроенергією підприємство. За прохідну атомну електростанцію поляків не водили, а от на Ташлицькій ГАЕС вони провели добрих 1,5 години. Побували у машинній залі та на головному щиті управління, куди надходить сигнал від диспетчера південної енергосистеми країни про необхідність пуску агрегатів. Гостям розповіли, що гідроакумулююча електростанція – це друга за потужністю складова енергокомплексу, і основне завдання цього гідрооб'єкту полягає в забезпеченні надійного базисного режиму роботи Южноукраїнської АЕС та покритті пікових навантажень.
Obserwując to, co tutaj się dzieje, to widzimy, że nie ma żadnych zagrożeń.
Дивлячись на те, на що я тут побачив, я не бачу такої аж великої небезпеки, як бояться люди.
Myślę, że elektrownia atomowa to jest przyszłość, jeśli chodzi o energię, którą można ją produkować i dzięki temu oszczędzać
І я думаю, що за цим є майбутнє. Дуже цікаве це поєднання двох електростанцій, атомної і цієї гідро.
atmosferę naszą przez zmniejszenie emisji dwutlenku węgla.
Це дуже гарний і добрий приклад, як можна регулювати систему електропостачання в країні.
І хоча час на візит в Україну був обмежений, адже в Радомську активно готуються до ювілею, в суботу гості знову завітали до Южноукраїнська, аби разом з місцевими мешканцями відзначити фестиваль польської культури.
Южноукраїнськ на 2 дні став місцем зібрання здібної молоді, яка вміє власними руками втілити у життя різноманітні ідеї. Кращі учні професійно-технічних закладів Миколаївщини з'їхались на науково-практичну конференцію.
28 навчальних закладів другого та третього акредитаційного рівнів, тобто профтехучилища та ліцеї, направили своїх вихованців для участі у науково-практичній конференції. Цього року місцем її проведення був обраний Южноукраїнськ. Учні презентують особисті проекти, макети, схеми чи готові вироби, над якими працювали протягом навчального року.
Проєктом може бути будь-що. Це може бути виготовлений діючий макет, це може бути діючий виготовлений стенд охорони сигналізації. Наприклад, у нас такий був, представляв нам навчальний заклад. Це може бути, якщо професія закрійник, може бути навіть і сукня, яку ми мали минулого року, весільна сукня, розшита бісером. Залежить від того, яка професія, чим зацікавлена дитина.
Южноукраїнськ представляли двоє учнів з проектами з енергозбереження. Тему багато хто вважає актуальною. Тому організована для ліцеїстів екскурсія об'єктами енергокомплексу була не лише цікавою, а й пізнавальною.
Ну, я зрозумів, як працює атомна електростанція, ну, і як до нас поступає електроенергія.
Олександр навчається у Вознесенському професійному ліцеї за спеціальністю монтажник з освітлення та освітлювальних мереж. На конференцію привіз власний проект з енергозбереження.
Проект передбачає новітні технології енергозбереження за допомогою освітлення. Різні датчики руху, датчики день-ноч, реле времени і інше.
У профтехучилищах багато талановитої молоді, яка має креативні ідеї та вміє їх втілити у життя. Як правило, у цих закладах здобувають освіту діти, чиї батьки не в змозі оплатити навчання у вишах. Такі наукові конференції – це шанс молодим людям проявити себе, довести, що вони хочуть і вміють добре вчитись і працювати. На робітничі професії нині попит підвищується, але працевлаштування випускників залишається проблематичним. На сьогодні Южноукраїнський професійний ліцей готує кадри за такими спеціальностями, як продавець, слюсар з ремонту автомобілів, електромонтер та газоелектрозварювальник. Більшість випускників мріють отримати роботу на АЕС, але вакансій обмаль, тож направлення дають лише найкращим студентам.
На атомну станцію у нас теж влаштовуються учні. От, заключені додаткові договори із атомною станцією, з новим генеральним директором. От, він спілкувався з нами і приймав участь на нараді у самому закладі. Зараз іде розмова про те і розглядається питання про більшу частину дітей, які в нас навчаються, що проходили все-таки виробничу практику, виробниче навчання на підприємстві атомної станції і також працевлаштування.
На жаль, слюсарів КІП та турбіністів не випускають вже декілька років. Обмежена можливість подальшого працевлаштування випускників. Тим не менш, Южноукраїнський професійний ліцей сьогодні в кращих умовах, ніж аналогічні заклади області. За словами директора Сергія Невідомого, він фінансується у повному обсязі з міського бюджету.
З нагоди Всесвітнього дня донора крові четверо працівників Южноукраїнської АЕС отримали посвідчення «Почесний донор України». Таке звання присвоюють людям, котрі 40 і більше разів здали кров.
Посвідчення і медалі вручали урочисто. Як додаток до почесного звання – 800 гривень. Кошти виділили згідно зі спільним рішенням профкому і адміністрації АЕС. Вручили донорам і поліси від страхової компанії ТАС. У кожного з цих людей своя історія, чому вони стали донорами, та всіх їх поєднує спільна мета – порятунок життя.
У нас в год более 1000 кроводач, 1026, 1030. В основном сдают работники атомной станции, 800-900 где-то из них. Некоторые сдают 3-4 раза, некоторые больше. Ну, 5 это максимально.
Начал сдавать в армии. У нас кто на выезде был, те не сдавали. Кто оставался в части, те сдавали кровь. Ну, а потом сюда пришел с армии, пока служил в армии, отцу сделали три операции на сердце. И я после этого начал сдавать кровь, ему же кто-то помог. Ну и я остальным решил помочь.
Відділення заготівлі і переробки крові медико-санітарної частини в достатній мірі забезпечене препаратами крові, та банк крові потребує постійного поповнення, тож потенційним донорам тут завжди раді. Найбільше охочих добровільно і безоплатно здавати кров працюють в енергоремонтному підрозділі атомної електростанції. Взагалі ж 102 працівників АЕС мають звання «Почесний донор України». Лікарі кажуть, якщо ви донор, то ви здорова людина, бо донорів обстежують ретельно. А якщо знаєте напевно, що здоров'я маєте добре, але донором ще не стали, долучитися до цієї шляхетної справи можете будь-коли.
В Южноукраїнську вже немає ЖЕКів. На їх базі створено дільницю з прибирання прибудинкової території та сходових клітин. У КПЖО кажуть, що мешканцям хвилюватися не варто. Будинки продовжуватимуть обслуговувати, аж доки не буде створено ОСББ. Тоді власники житла самі визначатимуть, хто надаватиме їм послуги.
Ще на початку тижня під'їзди багатоповерхівок прикрасили оголошення про те, що планується реорганізація ЖЕКів. Сьогодні йде процес створення ОСББ, і на ринку комунальних послуг буде серйозна конкуренція. Готуються до нього і в Южноукраїнському КПЖО. Житлово-експлуатаційні дільниці, як залишки минулого, ліквідували, створивши новий структурний підрозділ, спеціалісти якого відповідатимуть за прибирання прибудинкової території та сходових клітин. Мешканці, в будинках яких ще не створені ОСББ, можуть звертатися до диспетчерів у разі виникнення проблем.
Будемо надавати послуги мешканцям по здійсненню прав їхніх в утриманні самих будинків і прибудинкових територій. Послуги наші, самі знаєте, і прибирання послуги, і ліфти, технічне обслуговування, і технічне обслуговування електромереж, сантехнічних мереж, ну, багато і дератизація, дезінсекція, все те, що є в складовій, ми все згодні надавати.
У процесі реорганізації довелося частково скоротити персонал. Сьогодні на майстрів, які залишилися, ляже більше навантаження. Вони відповідатимуть за технічний огляд будинків, ведення документації, прийом мешканців з різних питань, капітальні ремонти. В КПЖО кажуть, що готові співпрацювати із управлінцями новостворених ОСББ.
Можна замовити весь комплекс житлово-комунальних послуг або ж вибрати декілька з них, а решту надаватиме за більш вигідними умовами хтось інший. Але тим, хто йде на об'єднання співвласників, треба вчасно укладати договори на утримання будинків, аби не потрапити в неприємну ситуацію. Таке сталося з ОСББ, що створені по Соборності 2 та набережній Енергетиків 45. Вони не встигли підписати документи про обслуговування, в результаті чого отримали відключення внутрішньобудинкового освітлення та ліфтів. Обуренню мешканців не було меж. Вони зверталися навіть до СБУ, аби довести незаконність дій комунальників. Заступник начальника КПЖО Юрій Коришко пояснює, чому так сталося на прикладі обслуговування електромереж.
З їхньої сторони при передачі повинен бути, хто повинен займатися технічним обслуговуванням електромереж, повинна бути людина з відповідними допусками, з відповідними розрядами, яка повинна і відповідальність нести. Для того, щоб ми з себе зняли цю відповідальність, ми зробили, знаєте, як на рубільнику. Щолк, виключили. Якщо у вас людина є, ну приходьте, включайте, включайте на свою відповідальність і працюйте.
За словами комунальників, ця ситуація багато чому навчила тих управителів ОСББ, які поки що знаходяться на балансі КПЖО. Аби не допустити колапсу, вони вже оголосили свої наміри про те, що планують підписати договір на надання певних видів послуг у колишнього монополіста – житлово-експлуатаційного об'єднання. Вибір в людей є, адже угоду укладають на певний термін. Якщо вони будуть невдоволені якістю послуг або ж ціною на них, завжди можна обрати іншого виконувача і домовитися про співпрацю з ним.
Суттєве підвищення цін на централізоване теплопостачання та гарячу воду, яке очікується в Україні з 1 липня, южноукраїнців не торкнеться. Навпаки, тарифи тепловодоканалізаційного господарства зменшилися. Це пов'язано з тим, що вартість однієї гігакалорії тепла, яке відпускає атомна електростанція комунальному підприємству, знижено з 201 гривні до 194. На сьогодні вартість одного куба гарячої води у квартирах, де є сушарки для рушників, коштує на 46 копійок менше, ніж у квітні. Там, де сушарки не передбачені, куб гарячої води здешевшав більше як на гривню. Щодо інших населених пунктів України, то здорожчання опалення та гарячої води буде значним. Кияни, наприклад, платитимуть за гарячу воду вдвічі більше, аніж нині – приблизно 75-78 гривень за кубічний метр. Орієнтовно стільки ж ці послуги обходитимуться мешканцям Миколаєва. Щоправда, восени тарифи на послуги комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство» таки збільшаться. Адже у вересні знову підскочить ціна на електроенергію, що автоматично потягне за собою підвищення розцінок на воду. Та здорожчання буде несуттєвим, обіцяють южноукраїнські комунальники. Працівники Южноукраїнської АЕС, які брали участь у 13-му міжнародному фестивалі трудящих, повернулися додому з медалями. У Болгарії наші спортсмени-аматори виступали у складі збірної НАЕК «Енергоатом». Незважаючи на те, що команда з України була малочисельною, у підсумку нашим спортсменам вдалося посісти третє призове місце.
Болгарська робоча федерація «Спорт та здоров'я» щорічно проводить спортивні фестивалі та долучає до участі в них людей з різних країн. Команда компанії НАЕК «Енергоатом» вперше побувала на фестивалі атомників у 2013 році. Тоді вдалося посісти п'яте місце серед 22 команд. Цього разу наші спортсмени увійшли до трійки лідерів. За кількістю очок їх змогли випередити лише Болгарія і Росія. Але учасників у цих збірних було фактично в 5 разів більше.
Это было полупрофессионалы, а не аматоры, как мы. И поэтому было интересно с ними состязаться. И для нас было удивление, что мы заняли не пятое, шестое место, как в прошлом участии, а заняли мы третье место из 16 стран.
Протягом 4 днів у болгарському містечку Албена було гаряче. Більше 1200 спортсменів змагались за призові місця у 15 видах спорту. Наша збірна взяла участь у шести з них – шахи, стритбол, плавання, пляжний волейбол, перетягування канату та пляжна боротьба. До командного кошика южноукраїнці принесли одразу декілька перемог. Тетяна Шніпор брала участь у змаганнях з пляжної боротьби та двічі стала срібною призеркою у командному та особистому заліку. Дмитро Мазур та Максим Усатенко завоювали третє місце у командній естафеті з плавання. Якщо буде можливість та підтримка з боку профкому енергокомпанії та адміністрації Южноукраїнської АЕС, наші спортсмени планують долучитися до п'ятих міжнародних ігор атомників. Вони проходитимуть у Варні в червні наступного року.
Фестиваль польської культури відбувся в Южноукраїнську. Захід проводився вдруге. Першу спробу зробили минулого року. Тоді на святкування запросили лише Вознесенське товариство «Полонія». Цього разу до нашого міста з'їхалися представники польської діаспори з півдня України – Первомайська, Вознесенська, Кривого Озера, Миколаєва, Нової Каховки, Херсона. Польське товариство «Полонія» в Южноукраїнську заснували в 1995 році. Нині спілка об'єднує 150 городян. Однак фестиваль польської культури, що пройшов в суботу, згуртував не лише членів організації. До учасників заходу приєдналися представники Одеського консульства, почесні гості з Вознесенська, польського міста Радомсько, члени діаспори з інших населених пунктів, місцеві мешканці. Генеральний консул Республіки Польща в Одесі зазначив, запровадження такого фестивалю саме на півдні України має велике значення, адже завжди більш активним вважали захід країни.
Для нас это очень позитивный момент, так как юг Украины – это очень богатая часть Украины, где тоже находятся поляки, хотя и они не так уж многочисленные, но то, что мы можем быть здесь вместе с вами, показывать свою культуру, свои обычаи, я думаю, что это доставляет удовольствие всем.
Фестиваль тривав цілий день. Перша половина заходів відбувалася на музейній площі. Окрім офіційних промов, там співали, танцювали, ярмаркували, читали вірші, розповідали охочим навчатися в Польщі про правила вступу до вишів. Чимало зацікавлених маленьких городян зібрали майстер-класи з малювання на склі та гончарства.
Пальчик в самом низу расширяет донышко, чтобы стеночка была тонкая, И изделие поднималось вверх.
Майстер-класи організували представники релігійної місії «Карітас Спес Одеса». Це благодійна місія, яка діє в Україні з середини 90-х років. Волонтери кажуть, вони працюють з різними категоріями населення, в тому числі з дітьми.
Гончарство, лепка глины развивает моторику детей. Да? Многие психологи подчеркивают, что как бы дети с самого раннего детства должны заниматься мануальной работой, да? Чтобы развивались тоже хорошо, чтобы голова развивалась, да? И вроде только, можно сказать, глина, лепка, да, только руки, но на самом деле развивается много-много других как бы способностей.
У другій половині дня святкування перемістилося до церкви святого Антонія з Падуї. Окрім інших запланованих заходів, там відзначили храмове свято. У храмі, будівництво якого планують завершити вже наступного року, відслужили урочисту літургію. Очолив її єпископ Одесько-Сімферопольської дієцезії Броніслав Бернацький. Разом з ним молилися священники сусідніх населених пунктів та десятки южноукраїнських вірян.
Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують те й веселяться.
Поки в храмі тривала святкова літургія, на подвір'ї готувалися до фестивалю польської кухні. На галявині палили вогнище та накривали столи. Серед страв, які презентували господині, схабове – це відбивна, яка цілу ніч вимочується в молоці, бігос – тушкована капуста з м'ясом та різного виду канапки. Частина продуктів була спеціально привезена з Польщі. Ще однією родзинкою свята мав стати виступ музичних гуртів з Києва та Миколаєва. Це була остання інформація нашого випуску. Попереду на нас чекають відразу три вихідні і три свята – Святої Трійці, День батька та День медичного працівника. Тож не забудьте привітати рідних та близьких. На все добре, до наступної п'ятниці.